MultiMat PRO – комбінований чотиришаровий матеріал, що одночасно має віброзвукоізолюючі та тепловідбивні властивості. До складу листа входить акустична мембрана з щільним шаром бутилкаучуку 1,5 мм, звукотеплоізоляційний шар на основі спіненого каучуку 3 мм та полімерний клейовий шар 1,2 мм. Поєднуючи в собі феноменальну липкість та малу вагу, MultiMat PRO ідеально підходить для нанесення другого шару поверх віброізоляції у двері автомобіля на зовнішню фільонку. Завдяки своїй багатошаровості матеріал має високий рівень звукоізоляції до 32 дБ, не боїться вологи та високих температур. Використання: двері, моторний щит.